Невеличкий лайфхак. Як відкрити дев'ятку. Запіхаєте такого дріт, такий гусачок. І пхаєте його поза замок. О, бачите. Так о. Потрібно його запхати. Там якраз є та ножка, що відсуває. І ви його пропихаєте, бачите, воно ним рухає. Часом є таке, що обломиться ручка всередині або тяга. В моєму випадку власник добре не закрутив болтів і ножка не діставала. Його не було ні середини, ні з надвору відкрити. О, то я вже зробив, я так відкрив і вже зробив замок. Подотягував. Такий невеличкий лайфхак, як можна відкрити машину без, якщо вломиться ручка дверей. Так що всім удачі, всім щасливо.